Якщо ви купили нову сумку і робите розпаковку, ну, типу, у всіх є сумки. Ваша радість від цієї сумки, вона в чому? Чи є вона взагалі? Окей, знімайте, знімайте. Я лише кажу про те, що потрібно задати собі питання, яка у мене справжня мотивація. Якщо ваша справжня мотивація в тому, що задоволення від подарованої вам речі буде більше, якщо ви виставите це в Інстаграм, і навіть з метою, щоб хтось вам позаздрив, це все окей. Ви повинні це усвідомлювати. Це все окей. Просто ви повинні собі це чесно сказати для того, щоб зробити крок в саморозумінні, перший крок або один з кроків, можливо, далеко не перший, один з кроків до саморозуміння, до чесності, до самого себе. І далі ця чесність може відображатись і в інших речах, і розуміння того, хто ви, що ви, і це окей. Це не значить, що вам потрібно щось змінювати. Це значить, що вам потрібно бути чесними з самим собою, можливо, чесними з іншим, якщо ви це обираєте.